Весна – це не тільки зміна місяця на березень в календарі, але це час оновлення, оновлення природи, радість у серцях звичайним, але таким вже здається теплим промінчикам сонця, час любові та жіночих посмішок. Усіх представниць прекрасної половини людства, які проживають та працюють у Основ'янському районі, привітали зі святом весни.
Весна – это радость. Это радость, это расцветает все. Женщины расцветают, душа поет, когда наступает весна. И, естественно, цветочки. Ждем от мужчин подарки. Цветы, цветы, цветы мира, счастья и радости. Будем, победим, будет мир, будет все хорошо.
Ви знаєте, нам дуже зараз хочеться, щоб закінчилася страшна війна. Нам хочеться, щоб були щасливі наші діти, щоб були щасливі наші батьки. Нам хочеться, щоб сонечко сяяло, щоб було це наше над нами мирне синє небо, щоб квітли ці квіти, щоб розквітли проліски, розквітли тюльпани, щоб ми дихали свіжим, прекрасним оцим нашим повітрям, щоб наше мирне місто процвітало.
В первую очередь всем женщинам хотелось бы пожелать исполнения их желаний, э, молодости, крепкого здоровья и, конечно же, мира.
Дуже чекали на настання весни і жінки у Індустріальному районі. І дочекалися. Харків'янки отримали заряд бадьорості та весняного позитиву на святковому заході, що було підготовлено спеціально для них.
Дуже хочеться весни, дуже хочеться, щоб вона скоріше настала, мирна, щаслива, щоб люди посміхалися, щоб вони завжди були радісні і ніколи більше не бачили цього жахіття.
У цей святковий день усім харків'янкам хочеться побажати, по-перше, це перемоги. Буде перемога, буде мир.
а також тепла, здоров'я, сімейного благополуччя і всього найкращого.
Під час весни хочеться розквітнути, як квіточка, вже щоб було тепло, гарно, щоб сонечко світило, і як сонечко світити і надавати це тепло людям віддавати. Бажаємо насамперед миру, здоров'я, злагоди у сім'ї, жіночого щастя, щоб нас любили та носили на руках чоловіки наші.
Знаєте, таке свято саме, скажу, для чоловіків головне свято, яке є, це восьме березня, бо ми шануємо увесь рік жіночок, а восьмого березня особливо шануємо. <laughs> Тому я, наші чарівні жіночки, дуже хочу, щоб у вас завжди був такий добрий настрій, як зараз. Дуже хочу, щоб ви завжди посміхалися, незважаючи на те, що йде війна, але я впевнений, впевнений в нашій перемогі, впевнений в, в тому, що наступне восьме березня ми будемо разом святкувати у мирному українському місті, місто Харків. Я хочу побажати усім вам міцного здоров'я, посмішок, радості, з'єднання розлучених війною сімей. І хай вам щастить!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.